Днями голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Вілкул провів у вже майже відреконструйованому перинатальному центрі робочу нараду щодо контролю ходу та якості виконаних робіт і стану готовності об'єкту.
Днепропетровская область заканчивает создание комплексной системы перинатальной допомоги для самых маленьких детей. 8 декабря прошлого года был введен в эксплуатацию перинатальный центр в городе Кривой Рог, и уже сотням детей была спасена жизнь. В начале июня мы будем вводить в эксплуатацию перинатальный центр в городе Днепропетровске. Это современнейший перинатальный центр, который, я уверен, будет одним из лучших в Украине. Это и современное по европейскому уровню помещение с пребыванием одной роженицы в палате. Это и самое современное оборудование. То есть перинатальный центр будет оказывать полный комплекс услуг, начиная от диагностики сопровождения беременности, роды, причем будут выхаживать детей весом от 500 грамм, и заканчивая экстренной медицинской помощью.
Олександр Вілкул особисто оглянув вже майже готові палати, переконався у зручності планування, розташування у майбутньому меблів тощо. Наразі ремонтно-будівельні роботи продовжуються згідно затвердженого графіку. Завершені демонтажні роботи, облаштована термопідлога, замінені віконні блоки, підсилені перекриття, стіни та покрівлі підготовлені до монтажу. Продовжуються зовнішні оздоблювальні роботи.
На сегодняшний момент строительная часть выполнена уже на 85%. Идет завоз последнего оборудования. Значит, сегодня мы приняли ряд дополнительных решений по комфорту пребывания. В частности, принял решение по установке в каждой палате телевизора, подключение интернета проводного, установке бесплатного Wi-Fi, мягкой мебели. Наш центр должен быть лучшим в стране.
Дніпропетровський регіональний перинатальний центр розрахований на 89 ліжкомісць та 4 тисячі пологів у рік. Загальна вартість проєкту – майже 85 мільйонів гривень, з них 24,5 мільйона передбачено на придбання сучасного медичного обладнання. Як повідомила головний лікар Дніпропетровського міського пологового будинку номер 2 Людмила Падалко, за кошти державного та обласного бюджетів вже придбано 216 одиниць сучасного медичного обладнання. Це і дихальна апаратура, апарат ультразвукової діагностики, медичні меблі для пологового залу, обладнання для спостереження за станом новороджених. Протягом найближчого часу планується поставка ще 170 одиниць медобладнання.
В подальшому щодня, згідно графіка, здаються поетажно відділення. Яка може більше радість для медичних працівників отримати таку будівлю і Виставляти туди дуже складне, дуже технічне медобладнання. Медобладнання, за допомогою якого ми будемо рятувати життя вагітній, нашій породіллі, роділлі і новонародженому.
Керманич області поставив завдання, дотримуючись високої якості будівельних робіт, забезпечити своєчасне відкриття об'єкту, яке заплановано на червень 2012 року. Після введення в експлуатацію Дніпропетровського регіонального перинатального центру у його складі працюватимуть 85% лікарів вищої та першої категорії, в тому числі 4 кандидата медичних наук та 2 заслужених лікаря України. А за рівнем кваліфікації медичного персоналу Дніпропетровський регіональний перинатальний центр буде одним з найкращих в Україні. Відкриття регіонального перинатального центру дозволить суттєво підвищити якість медичних послуг в області і забезпечення охорони здоров'я жінки до вагітності, під час вагітності, пологів та у післяпологовий період.